Добрий день, любі мої! Хочу сьогодні подивитися з вами, які енергії будуть в вересні місяці в Херсоні. Дуже всі цікавляться. Давайте подивимося Херсон і Херсонська область. Так, трошечки включу. Так. Отже, давайте подивимося. Спочатку дивимося на Херсон. Так. Що чекає Херсон у вересні місяці? Ну, карти ті, які перші от захотіли, щоб я їх виклала, вони такі досить непогані. Дивіться, в Херсоні почнеться нова фаза відносин, я так розумію, військових з тими об'єктами, які вони... Єдине, що якихось таких моментів, які пов'язані з нашими хлопцями, я вам говорити не буду. Хай це буде сюрпризом. Скажу тільки одне, що на зараз щось в Херсоні задумано таке, і вкладені кошти, і якось, настільки це, от, знаєте, от як кажуть, не просто є план, а от все продумано до, ну, таких, знаєте, до деталей. Якась атака буде. Якась атака. Далі, в Херсоні буде чиясь дуже відомого якогось стоїть жінка. Знаєте, когось із дуже високих там посадовців Херсона якось буде смерть її. Але це жінка. І вона І вона по той бік барикад, щоб ви розуміли, так? Тобто вона не з нами. Колаборантка. Так, в Херсоні люди дуже налякані. В Херсоні, до речі, частково, от я можу сказати, що більша частина люди очікують повернення. Вони вже прям чекають, вони чекають звістки про якісь перемоги в Херсоні. І, знаєте, люди як кажуть мені, що чекали там, наприклад, в серпні, їм сказали, будете збирати урожай, уже буде українська, потім ще щось, уже люди з урожаєм і вже чекають, будь ласка, приходьте. Ну, не все так просто, як нам здається. А ви знаєте, що стосується Херсона, я можу вам сказати, що якась перемога по Херсону буде, якась частина військ буде знешкоджена. Другий момент. Ну, от все в кошти, так? Всі кажуть мені, вже пишуть підписники, кошти, що там техніка. Ну, вибачайте, ми живемо не в країні, в якій, якби ми були, наприклад, в Італії або ще в якійсь країні, і в нас би було б сонячне родео чи якесь там свято, так, або в Бразилії, і у нас би був би карнавал, ми б говорили про карнавал. А якщо у нас в країні війна, то нам цікаво техніка, якісь дії, ну... Ви хочете слухати, щоб я вам розказувала, в якому місті пройде то чи інша там виставка квітів чи ще щось? Я думаю, що це буде зовсім не цікаво. Тому, ну, якщо вам хочеться, щоб вам те розказували, то це не на мій канал. Просто виходьте і... Ми дивимося зовсім інше, ми не дивимося нагальні питання, ми дивимося гарячі точки, ми дивимося міста, ми кожен тиждень дивимося обласний центр і область. Для того, щоб люди були от ознайомлені. Так, як було з Полтавою, говорила на тому тижні, будь ласка, Полтавська область, максимальний СОС, Миргород, будь ласка, ось воно. Розумієте, далеко ходити не треба. Далі. В Херсоні робляться такі дії, продумані дії, які далі, ну, знаєте, як робилась одна, друга дія, пошагово, все продумано. Але тут якби уже останні дії, які будуть, так, які будуть, от остання, якби, знаєте, остання горошинка до повного.
Старші аркани випадають, це дуже круто в цьому плані. Ви знаєте, якийсь шлях почнеться, рух почнеться до визволення. Так, якийсь рух, я можу вам сказати, що в вересні місяці якийсь рух до визволення Херсона вже буде. І буде він такий, і буде навіть одна перемога. І навіть, ви знаєте, от в кінцево він повернеться десь в жовтні, так? Херсон. А от я можу сказати, що от кінцева така, як кінцева буде перемога в жовтні, мені показує, по Херсону. А в цьому випадку, бачите, прям показує, що якась така риба, це не, знаєте, не як свинка, як підсунута, так? А якась як риба. Перша перемога буде по Херсону. Така, знаєте, вона буде, що це навіть не міст якийсь, це щось буде таке більш... Давайте подивимося ще. Мені аж цікаво. І подивимося на цих. Букет. Дуже гарно. І знову риба, бачите? І знову риба. І знову. Чи будуть якісь, ну, скажімо так, бавовна буде? Буде. І гроби будуть. І колаборант. Знову йде гроб колаборантки. Ви бачили? Але це нам во благо. Тобто це ми якісь... Так, а рух військ. І рух військ буде. І люди там чекають дуже. Отак, цікаво, Херсон, цікаво. Ну, знаєте, взагалі-то, там мені сміються, кажуть, ретроградний Меркурій, ретроградний Меркурій, що ви можете сказати? Я можу сказати, що ретроградний Меркурій для військових отаких от справ, саме військових, от, це навпаки на краще, тому що це не Не зупиняється рух, а навпаки, повертаються території, розумієте, як назад. Тобто повертаються території, повертається якась місцевість, повертаються там, розумієте? Тобто повернення. Повернення до старого, як було. Отже, давайте подивимося Херсон, ще раз Херсон. Чи буде Херсон українським у вересні? Знову приєднається він до нас, чи буде він? Ми віримо, ми знаємо, що він український, але чи він деокупують його? От мені знову йде. Бачите, знову той же самий у нас паж кубків. Якась перемога по Херсону буде. І буде відданий якийсь наказ по Херсону. Хороша карта. Дуже хороша. Ну, тут говорити сама не буду. Тут така буде не тільки відбиває, а в атаку. Буде. Ну, хороші карти, хороші. Я вам скажу. Єдине, що мене тривожить. Що ж це за жіночка? Знову жіночка. Жіночка, яка попала в болото, сама винна. В Херсоні якась думала, що буде вона там принцесою, але не так то сталося, як гадалось. Когось уб'ють в Херсоні. Колаборантку якусь. Ну, то таке, знаєте, так буває. Всі помирають. І колаборанти теж. Тому так буває. Так, давайте подивимося область. Перші перемоги, які будуть в Херсоні, вони от будуть у вересні, я вам скажу. Вересень, а жовтень буде таким один із ключових. Так, вересень. Вересень. Угу, вересень. Область. Давайте подивимося. Херсонська область. Що нас очікує? У вересні. Херсонська область у вересні. А, мир. <laughs> Але це наші. Так. Наші. Угу. Ви знаєте, карта розуміння ситуації, карта прояснення. А далі, дуже гарна карта у нас вийшла із старших арканів, так? Дуже гарна карта, яка пояснює нам, що ми на правильному шляху, що ми робимо все так, як повинні робити. І найголовніше в цій от, В цій взагалі, в цьому з'єднанні карт, так, це те, що щось починає як пришвидшуватися. Щось починає пришвидшуватися. Що будемо дивитися далі? Подивимося, що ж буде пришвидшуватися і чи варто. Це взагалі зірочка, бачите, як перемога. Зірка. Зірка – це перемога, але трошечки от кінцева перемога. Бачите, і тут зірка, і тут зірка. Але ця карта як зірка взагалі йде, як карта, аркан. Я можу вам сказати, що перемога, яка буде трошечки як відкладена. Наскільки? Будуть бойові дії по області. План намічен і робляться вже шляхи для... Знову мені йде ця королева. Ну що ж це таке? Королева, яка обіцяла дуже багато людям. До речі, в Херсоні. Хто це така? А ми її вже чекаємо. Уже її шляхи. Навіть дві хочеться витягнути. Так. Ви знаєте, я можу сказати, що область дуже гарно продивляються. Тобто ми слідкуємо за їхнім кроком, за кожним. Прям слідкуємо. От бачите, як ми бачимо все, що вони роблять в області. Оце. Чекаємо, поки... Так, ми когось там ставимо на коліна. Це ми розвідуємо, все робимо, все красиво. Так, от вона знову йде. Перша перемога. Перша перемога. Перша перемога. Ой, яка класна карта. Десятка. Тобто, це надходження нам якоїсь там супер-пупер зброї, розумієте? Такої зброї у нас ще на оснащенні немає. Це щось таке повинно бути, ну прям красотінніка. І вона вже, тобто, вже вона на території. Тому, так, Херсон, ваші соняшки і сонце в вересні, любий Херсоне, вас очікує Такі, знаєте, капітальні кроки до вашого звільнення. Можу сказати, що... Давайте подивимося, бо всі хочуть знати точну дату. Ну, ви розумієте, Таро — це така штука, вона вам не скаже, ну, не всім, скажімо так, може сказати, що от точно там 8 жовтня буде звільнення, наприклад, Херсона. Розумієте? Ну, може бути як 8, так і 18, так і 28, розумієте? В чому? Ну, от. Але вісімка буде... Так, в Таро взагалі місяць вправо, місяць вліво, це не... Але ми стараємося дивитися точно, прямо розкладати іншу колоду, ще одну, ще одну, щоб підтверджувати, підтверджувати. Так, отже, в жовтні точно не буде. В жовтні. В жовтні. Нам кажуть, що в жовтні буде звільнення. Бачите, зірочка. І навіть перші перемоги будуть у вересні по Херсону. І гроші. Все, можна далі більше нічого не розкладати. І чекаємо ми їх там. І робимо зараз все, що потрібно. Тобто ми зараз робимо правильні кроки. От дивіться. Все. Ми робимо все правильно. І правильні кроки робляться, і якось вибудовується стратегія. Все в такому, знаєте, руслі. Все побудовано за планом. Також це все вибудовано, щоб менше було жертв, по-перше, наших хлопців, по-друге, цивільних. Бачите? Якби вони зайшли, люди, це люди, які там живуть. Якби зайшли б солдати, наприклад, наші, так, хлопці, і почався військовий конфлікт, це було б зруйноване місце, це було б, ну, дуже багато трупів. Тому все робиться так, дуже так, все добре, сонечко. Ви повернетесь до нас і буде все у вас добре. Але от в вересні місяці будуть вже перші перемоги. А от остаточно я вам можу сказати, що це жовтень. Жовтень. Коли саме? Подивимося згодом. Так, всім дякую за увагу. Херсон, тримайся, Херсонська область, я з вами. Все буде добре. Єдине, що там будуть трошечки і руйнування, ну такі, не дуже, але вони будуть. І буде щось таке, бавовна буде, так. І буде такі якісь великих пару бабахів. Ну, так буває, військовий стан.
Отже, всім дякую за увагу. Велике прохання підписуватися, велике прохання коментувати. Так, буду чекати ваших коментарів. Я дуже вдячна вам за них, мені дуже приємно. Особливо, коли ви пишете гарні відгуки. Всім дякую за увагу і будьте мені здорові. Дякую.